Сьогодні в 18.30 на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна 9. По прибуттю до місця е, виклику, пожежно-рятувальний підрозділ провели розгортання, та на місці було встановлено, що стався вибух не встановленого предмету. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. Це ж це ж цю мить. Також прозвучав другий вибух по привозальній 49. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на 9-му поверсі 9 поверхової будівлі. Не встановлено предмета з подальшим горінням, площа горіння 400 квадратів. На місці вибуху врятовано 4 особи, заблокований квартир 8 та 9 поверху. На даний час. Локалізація на двох локаціях вже оголошена підрозділами ДСНС. На місці події працюють всі спеціалізовані служби, Національна поліція, газова служба вибухкотехніки з подальшим встановленням причин вибухів на даних адресах.